Якщо ви думаєте, що морська свинка мила пушна тваринка, то ви помиляєтеся. Генрік у нас тиран. Він кусає за будь-що і агресивно атакує. Не дай Боже тобі прийти до нього без смаколика. І ще тим паче пожати його лапку. І ти відразу будеш принижений швидким кусям за палець. Тому маю кілька лайфхаків, як підстригати кіхтики таким агресорам. Що нам потрібно для обрізки кіхтиків агресивного свина? Пелюшка, далі спонжики, хлоргексидин, фонарик, бо в нього чорні кіхтики, кіхтеріз, обов'язково спеціальний кіхтеріз для тваринок, підібраний по розміру, і усмирительний пакет. Маємо з вами ось таке до, задні лапки ще хоч трошечки щесані, хоча в нас Генрік лінивий свин, він мало бігає. І ось такі покочевряжені вже трошечки почали закручуватися передні лапки. Хоча ми профілактично обрізаємо кіхтики раз на місяць, частіше не треба. Тепер про те, що я говорила за темні лапки. Це означає, що у нас нігтьова пластина повністю темна. Для чого я вам говорила за фонарик? Ми беремо і збоку присвічуємо, і ви бачите ось на відео зараз червону кровоносну судину. На неї ми не маємо права попасти, інакше буде кровотеча, а може навіть бути втрата нігтя. Тому дивимося до кровоносної судини і там обрізаємо. Тепер ми обрізали кіхтики і маємо ось таке після. Якщо присвітити фонариком, то буде видно лише кровоносні судинки і красиво обрізані кіхтики. Коротше, в реальності у Генріка з'їхала жопа по пільонки, тому ми його посадили ось так, я його тримаю і намагаюся дістати оцю його передню лапку. Бо, Генрік, я тобі кажу, одягну на тебе, ах ти ж маленький свин, <laughs> усмирительну рубашку, дай мені передню лапку свою. Коротше кажучи, нас Генрік не слухався, постійно кусався, ми обрізали тільки задні лапки, тому для передніх лапок ми використали важку артилерію. Ми взяли, зробили для нього таку смирительну рубашку, тому зараз швиденько обріжемо передні кіхтики і буде наш агресор вільний. Наша процедура закінчена. Зараз ми покажемо вам результат стрижки кіхтиків. Задні всі обстрижені, гарненькі, коротенькі. І передні з боєм з Генріком ми... О, він вам возмущається, розказує, жалується. Ми теж обрізали. Ось, дивіться, які гарненькі кіхтики стали, пальчики не закручуються. І хочу ще сказати, що так як свинки у нас вже не геть молоді, їм уже четвертий рік, то в них уже може бути від віку, да, це утішительний приз, від віку закручуватися кіхтики. Також ми з Генріком дякуємо вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло, можливо, під яким нахилом ставити ножиці. Ще раз наголошу, що ми не використовуємо ножиці людські, а беремо спеціальні для тваринок, причому підбираємо під розмір. Також у нас є безліч ножиць у нас в інтернет-магазині, ви можете нам написати, дайте консультацію, і ми вам допоможемо і підберемо найкращий варіант. Всім дякую, гарного вечора!